Добрий день. Е, Сьогодні в нас позачергове засідання комісії, виноситься два питання. Про внесення змін до рішення Вишнівської сільської ради номер сорок чотири дріб п'ятнадцять від двадцять другого грудня двадцять третього року про затвердження переліку адміністративних послуг. Там потрібно внести зміни до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Вишнівської сільської ради, е, та віддалені робочі місця, доповнивши перелік послугами, а саме надання відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів війни нуль двадцять два шістдесят шість, надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей військовослужбовців, які зникли безвісті або потрапили в полон при виконанні службових обов'язків, пов'язаних із захистом батьківщини у зоні проведення операції Об'єднаних сил, захисту та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. По одному чи за два? Порядок денний спочатку голосуємо. І про звернення депутатів Вишнівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Прошу проголосувати за порядок денний, якщо немає ніяких пропозицій. Дякую. Перше питання про звернення депутатів Вишнівської сільської ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Читати звернення? Звернення депутатів Вишнівської сільської ради восьмого скликання про підтрим-, е, про підтримку президента України Володимира Зеленського. Вишнівська сільська рада Ковельського району Волинської області звертається до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Вже одинадцять років Російська Федерація веде загарбницьку війну проти України. Три з них триває повномасштабна війна, у межах якої ворог прагне повністю знищити українську державу і український народ. Не досягши своїх цілей на полі бою, ворог розпочав масштабну кампанію щодо дискредитації військово-політичного керівництва нашої держави. Через різні засоби і різних осіб Росія чинить тиск на українське суспільство і президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, якому український народ довірив керівництво державою. Мета ворога у межах цієї кампанії – здолати наш опір і змусити прийняти її ультимативні вимоги. Всупереч ворожим планам ми маємо бути об'єднаними, згуртованими і діяти як цілісний організм, захищаючи суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. У зв'язку з цим ми рішуче заявляємо, що українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Лише українці вирішуватимуть свою долю, лише українці визначатимуть, коли в своїй країні Проводити вибори. Лише українці обиратимуть свого президента без чужого впливу і чужих порад. Ми, депутати Вишнівської сільської ради, висловлюємо свою підтримку президенту України Володимиру Зеленському та його державницькій позиції «Нічого про Україну без України» та наголошуємо на недопущенні проведення будь-яких перемовин щодо України без участі законних представників нашої держави. Слава Україні! Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Вишнівської сільської ради номер сорок чотири п'ятнадцять від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження переліку адміністративних послуг. Це те, що я вже зачитувала, потрібно внести зміни до послуг, які надає наш центр надання адміністративних послуг. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Питання вичерпано. Когось є питання? Всім дякую за роботу.